десяте жовтня, Хмельниччина. Що робити, якщо в сім'ї ще є розплід? Особливо, якщо ще значні площі, там на двох-трьох рамках. Як вийти з ситуації, як скласти в зиму. Тому що вічно затягувати не вийде. Рано чи пізно похолодає, і потім це все вже робити дуже некомфортно. Або коли багато бджолосімей, ідеш, ідеш, побачив, потім вертатися, запам'ятовувати також проблемно. Покажу свій варіант вирішення цієї проблеми. Я так роблю вже багато років. Бджоли чудово зимують. І покажу це все наглядно. На прикладі даної бджолосім'ї. Тому що я впевнений, що тут є розплід. Як правило, коли сімейки загодовуються, то по дві крайніх рамки виходять повні з кормом, а дві всередині можуть бути з розплодом і маломедні. І так, сто відсотків рамка з кормом. Тут з цієї сторони майже повно, з цієї сторони повно. В загальному на відсотків вісімдесят-дев'яносто вона з кормами. Далі. Далі йде легша рамочка. Тут вийшов розплід, є залишки розплоду. З цієї сторони вже немає. Ну, вона легка, тут до двох кілограмів. Ця рамочка також легка.
Але розплід тут уже вийшов з цієї сторони. А з цієї сторони ще доволі непогана площа розплоду. Хтось забирає ці рамки, викидає, я таке не практикую. Мені жаль бджіл, їхньої роботи. Звичайно, що це досить пізно, або вже відомо, що не буде обльотів, то можливо краще і забрати. У нас же можуть бути пізні обльоти і обльоти взимку, а що ніяких суттєвих проблем немає. Так, і дана рамочка також вийшов розплід на відсотків сорок, певно, з кормами, можливо п'ятдесят. Так, і дана повністю з кормами. Що робимо? Цю поставимо з краю, та яка наполовину з кормами. Слідуючу біля неї поставимо також легку рамочку, на якій ще був розплід. Далі поставимо дану рамочку повну з кормами. Далі тут залишки у нас розплоду і кормів до двох кілограмів. Тому я її просто поміняю місцями з рамочкою, які повні з кормами. Отак. Все, все чудово виглядає. І то у нас вийшло дві з краю тут менш з кормами. Тут у нас повно кормова, тут у нас повно кормова. І тут у нас Рамочка на якісь там залишки розплоду. Все чудово, в загальному їм вистачить сто відсотків, тому що тут три рамки повних з кормом. Це не менше десяти кілограмів. І три рамочки, які там навіть по півтора, це вийде десь в районі чотирнадцять-п'ятнадцять кілограмів кормів. Цього до кінця березня вистачить сто відсотків даній сім'ї. І так, в цій сімейці п'ять рамок, загодовувалася вона пізно. Плюс тут молода матка. По бджолі ситуація тут супер. Але тут, скоріш за все, буде розплід. Годівнички забираємо, викидаємо. Так, бджола є заставною. Скоріш за все, їм потрібно буде ще доставити одну рамочку. Я не прихильник відбирати розплід, мені його жалко викидати. Ну, звичайно, якщо це там десь на одній рамочці трішечки, а якщо його більше, це все-таки бджоли, як правило, вони ще встигають облетітися. Так, дивимося. Залишки розплоду, рамка в загальному непогана. З цієї сторони тут відсотків сімдесят з кормом. Зі сторони від мене ще краща ситуація. Так, ця рамочка у нас з розплодіком. Маточка, ну, у ній кілограма до двох, певно, кормів так, по вазі. Взиму вона не зовсім підходить, але викидати таку площу розплоду я не готовий.
Так. На цій рамочці також ще така площа розплоду. Також вона до двох кілограмів. Це ще маса бджоли вийде. Ну, ця вже важча. Явно рамочка. Печатного тут відсотків шістдесят, п'ятдесят плюс підлито. Що буду робити? Ну і крайня, відповідно, тут повна з кормом. Як все це скласти, щоб вони перезимували? Цю таку, який тут кілограм, напевно, два з половиною, поставлю від стіночки. Далі у нас повна медна, чи повна з кормами. Обміняю її місцями ця, що з розплодиком, легша. Цю ж поставлю серединку, повну з кормом. Це все перевірено, воно все працює, тому що в одній з десяти, а може навіть і рідше, така ситуація. І потім ще до них повертатися, пам'ятати за них бажання немає. Так, біля неї ставимо також цю легку рамочку, що з розплодом. І так як тут бджоли досить багато ще вийде, то я їм підготував ще отаку рамочку корму. І поставлю сюди її. Значить, що у нас виходить? На відсотків сімдесят рамка, рамка легка з розплодом, повна рамка з кормом, легка рамка, повна рамка з кормом і на відсотків шістдесят-сімдесят.
Шість рамок, якщо навіть в середньому на них більше як два кілограми кормів, то це десь там чотирнадцять-п'ятнадцять кілограмів кормів, що цілком достатньо. Звичайно, таких сімей небагато, можна повернутися, ще їх там пізніше поскладати. Але хто знає, як буде по погоді, потім, коли вже холодно, вони збираються зимувати, працювати з бджолами некомфортно. Все. І таким чином я виходжу з ситуації. Все це працює, сміливо можна застосовувати. Перевірено.